Акція «Подарую обійми». Які найдієвіші ліки у світі? Обійми, вам скажуть дорослі і діти. Обійми втамують і біль, і образу. Обійми – це те, що подіє одразу. Де теплі обійми, там ходять на руки, там дідо з бабусею бавлять онуків, там в доброму гуморі мама і тато. Обійми – це наші надійні крилята. Обійміть один одного, подаруйте своє тепло близьким та рідним, поділіться своїми обіймами, бо обійми фізично корисні для людини, тому що коли людина обіймає одна іншу, виробляється такий гормон, який називається окситоцин. Він допомагає відчувати близькість між людьми. Вчені довели, що регулярні обійми є запорукою довгого і щасливого життя. А чи знаєте ви, що 21 січня відзначають Міжнародний день обіймів? В цей день за поширеною традицією прийнято безкорисливо обіймати всіх оточуючих, долаючи будь-які соціальні бар'єри. Ця б здавалась проста дія, дружні обійми, викликає так багато позитивних емоцій, радості і драйву. Вперше це свято запроваджено у США у 1986 році. Спочатку було воно національним, а потім поширилося по всьому світу. Молодь 21 січня влаштовує флешмоби. Часто в парках і на вулицях можна побачити хлопців з табличками в руках, на яких надпис «Безкоштовні обійми». А в нашому місті на жилмасиві Тополь з'явилося дерево для обіймів. Бажаючі можуть підійти, обійняти дерево і воз'єднатися з природою та відпочити душею. Шановні батьки і діти, пам'ятайте, обіймаючи батьків, ми стаємо спокійними. Обіймаючи коханих, ми стаємо щасливими. Обіймаючи дітей, ми стаємо добрими. Обіймаючи друзів, ми стаємо щирими. Обіймаючи знайомих, ми стаємо відкритими. Обіймаючи життя, ми стаємо мудрими. Вітаю вас з Днем обіймів!